І нехай день для добрих людей буде добрим. Пан Андрій завітав у гості зі своєю дружиною. Дивіться, миска, будемо качати кашу з фантастичною паляницею, так як годиться по-українськи, з села Олександрівка. Зачепилівський район, Харківщина.
Харківщина.
Привезла подругу з пирогами Валентину, привезла її чоловіка Василя. То що, пані Лідія, що ви кажете? Три роки мріяли зустрітися?
Три роки мріяла я зустрітися з вами. Я й уявляла вас в такому образі українському, а це мій чоловік такий зробив сюрприз
Так.
І сьогодні день народження.
сьогодні.
Вам на день народження.
На день народження зробив.
І у бідного, і заможного день народження є у кожного.
Є у кожного.
А сьогодні ваш день. І ми для вас співаємо пісень.
Так, так.
І хоч Україна воює, але вона переможе. І ми кожен воюємо в себе, аби тільки не з чоловіком і не з дружиною, бо треба, щоб у сім'ї був мир і лад, де злагода в сімействі, то їм Бог помагає.
Обов'язково перемога. Да. Так, так. Так, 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 так.
А Харківщина, яка, дивіться, незламна.
Та, Харківщина.
Харківщина тримає тил, тому що за нею йде Полтавщина.
Да. Так, так, так. Так.
Тримаємо фронт, перемагаємо, тому що де нам діватися. А я вдячна, що ви обрали саме мене на свій день народження. А що ж вам такого цікавого? Що три роки на мене дивиться в тому те- телефоні?
Та качана ж каша, пані Олена, качана каша.
А, качана каша, качана каша не дає пок- спокою.
Не дає спокою.
І дивіться, в день народження пані Лідія зараз ручечками буде в мисці, бо ми, кожен їде своєю мискою, щоб потім же ж вдома в ній е, гарно тренуватися. Та, пане Андрію, тримайте ту хлібинку. Ой, яка, гляньте. Та вона більша, ніж пан Андрій, а пан Андрій ще маленький козак. Зараз будемо качати кашу. З днем народження!
Дякуємо. Днем народження.
Вас сьогодні вітає вся Україна, бо ви вже в Ютубі.
<laughs> Дякуємо.
З днем народження, пані Лідія, многая літа, і ми з вами зустрілися вперше, але далеко не востаннє.
І я так думаю.
І десятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року ви тут у нас.
З короваєм.
Ми готуємо сто борщів, ви з короваєм і ще й готуєте свій борщик харківський і качаєте качану кашу. По-слобожанськи!